Вітаю вас на моєму каналі. Дуже дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші лайки і за підписки окремо, тому що це надихає мене працювати далі. Хочу вам нагадати один момент. Любі мої, пам'ятайте, що я не є політик, я не є політолог, я не є історик. І всі питання, які я розглядаю по таро, це тільки те, що я зчитую інформацію із карт Таро. Моєї власної думки там зовсім немає. Тому я вас дуже прошу, не сваріться, не вкидуйте бруд. Давайте спілкуватися мирно, давайте розуміти один одного і таким чином будемо наближати перемогу. А зараз давайте розглянемо ті питання, які зараз турбують всіх нас, що відбуваються в Україні, в світі. Давайте запитаємо, як справи на лівому березі у окупантів. Давайте. Да. Лівий берег, Херсонщина. Як на сьогоднішній день там почуваються окупанти? Що у них там відбувається? Перша карта – рицарь мечів. Тобто це люди, які готові до якихось бойових дій. Тобто, ну, війна. Рицарь мечів – це людина на коні, яка мчить, яка щось робить. Але друга карта – десять жезлів. Тобто, ви розумієте, вони там є. В них, звісно, є зброя, так? Є техніка, на якій вони пересуваються, бо вони сидять на коні. Але є десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта, яка в класиці називається валіза без ручки. Це коли щось взяли, тягнуть, не можуть кинути, бо є, ну, завдання, так, їхні ж, да, ну, генерали тут, тримаємося, тримаємося, так? Кинути вони не можуть це все. Але і знаходитися там важко їм. І ще що. Важко, тому що у них ідуть якісь затримки. От зараз покажу ці чотири карти і об'ясню. Вони там є, їм там важко. Важко тому, що вони не отримують по четвірці мечів, це зупинка активної діяльності, коли повинні щось надати. От така сама, як історія у нас. Так, ми ж чекаємо, да, коли нам якесь постачання буде, да, коли нам щось. От у них така сама історія. У мене таке відчуття, що там зовсім недавно порушилася якась логістика. Я не скажу, що це прямо зовсім, бо Херсонська ж область, лівобережжя велике. От на якомусь етапі, я не можу сказати, який це саме населений пункт, де це, але десь там у них є дуже велика проблема з логістикою. Вони чогось недоотримують, і в зв'язку з цим вони якби, якби призупинилися. Тобто вони там будуть, вони ще нікуди поки не йдуть, налаштовані серйозно. Але я дуже багато чую оцих вкидів про повторний наступ на Херсон. Ось зараз хочу прям зробити про це невеличкий розклад, бо люди дуже заклопотані, і я сама дуже багато чую, до мене звертаються, ну от ти ж подивися, бо кажуть, що буде повторний Наступ на Херсон. Ви вже <laughs> розумієте, що якщо Херсон, то це ж і Миколаїв, і Одеса, все ж це поруч. Дивимося, що у окупантів на умі з приводу наступу на Херсон. Розмови такі ведуться. Ось о, королі, які активно про це бла-бла-бла-бла-бла балакають. Так? У них є розмова про це, по, по, з приводу цього йдуть дуже багато розмов. Вони про це розмовляють. Фактично, чи може це відбутися? Не може. У них немає ресурсів. Дивіться. Коли, аби це, ну, були такі дії, знаєте, якісь більш активні, по пажу е, мечів, це ми є на певній території, в певній кількості для того, щоб там закріпитися. Але будь-які дії наперед по трійки мечів, вони неможливі. Тому по різним причинам. Ну, по-перше, вони не зможуть форсувати Дніпро, ну вони ж не будуть, слухати, вплав його перепливати. А наші хлопці що там роблять? Вони, звісно, їх там же ж чекають, так, аби був міст, аби була дорога якась широка, прямо на Херсон з лівого берегу. То, слухайте, цього немає. Це такі повільні дії, ну і я вам ще скажу, що е, ну, карти ж не, не, не завжди випадають от в одну і ту саму позицію. Я от буквально днів кілька назад дивилася, та там взагалі розпачлива ситуація. Є такий момент, коли генерали там на лівому березі окупантам кажуть: готуйтеся, ми будемо перекидувати на Херсон якусь велику групу, ну, як Д Р Г, от якесь таке. А у них паніка, вони бояться, у них немає чогось, чим вони можуть прикритися. Оце мені дуже точно показували, дуже точно. Наступу немає, ну тут по дурню, м-м. Ні, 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 ще раз ні. Ну тут карта ілюзія каже, те, що ви кажете, те, про що ви балакаєте, ну якби, як будто би як росіяни, які хочуть змінити долю, піти в наступ на Херсон, це іде по ілюзії, це такі ну, влажні фантазії і по дурню. Так, вони хочуть якби заново, наново, але на сьогоднішній день це просто неможливо. Обстрілювання, зараз ще раз уточню з приводу обстрілювання, ну обстрілюватися, ну ми і так зараз розуміємо, що він буде обстрілювати, що ж їм робити, але яка інтенсивність обстрілів по Херсону до кінця лютого? Паж мечів, обстріли будуть, але паж це завжди небагато, небагато, небагато. Обстріли будуть, а ось чому небагато? Тому що вони трохи починають економити. Я вам казала, коли ми почали розглядати лівий берег, я вам казала, у них порушена якась логістична, десь ланцюжок, який десь перебитий. І на сьогоднішній день вони більш економлять, економлять. Тобто завдати таких масштабних, дуже величезних ударів по Херсону вони не можуть. Вони будуть ото цвіркати, як вони там з якогось невеликого орудія чи що вони там обстрілюють, тому що четвірка пентаклів – це треба економити. Ну, от вже давайте тоді вже як під завершення, от до чого готуватися лівому берегу Херсонщини? До чого треба бути готовими? Давайте скажемо, до весни. Отак от весна, плюс-мінус. От до чого повинен готуватися лівий берег, ті люди, ті наші люди, які там знаходяться, до чого їм повинно, треба готуватися?
Ну, все йде до миру. Каже, мир буде, але він трошечки затягується. Дивіться, карта мир – це обнулення ситуації, але зірка каже, потерпіть, потерпіть. Ну, я вам хочу сказати, зміна долі буде. Звідкись все ж таки вони будуть трошечки відступати. Бачите, четвірка мечів – це коли з якихось певних територій трошечки відсовуються. відсовуються. Ну, будемо сподіватися на гарні часи, нам нічого не лишається, як тільки сподіватися на то. Так, для З С У. Покажіть загальний фон для З С У. Імператор, про що мова? Лівобережжю Херсонщини на сьогодні приділяється, ну це без образ, але чомусь так вирішено, що саме оця територія, вона зараз під прицілом, коли розробляється якась певна стратегія. Туди зараз повернуті очі всіх наших генералів, ну хто, то, хто цим займається, тобто направлені очі генералів на лівобережжя. Мета. Знову показано, дуже ретельна робота, коли збираються три-чотири посадовці, які ем, план, план, ретельно прораховують якусь роботу. Ви розумієте, на лівому березі дуже серйозний план. Туди, до речі, буде кинутий ресурс, зараз про це йде мова. Дев'ятка пентаклів – це достатньо ресурсів для того, щоб ми отримали добрі новини під вдалим керівництвом. На лівобережжя зараз повернуті всі очі. Е, тепер загалом, зараз запитаємо у наших, у наших хлопців, як насправді на сьогоднішній день обставини на лівому березі, хлопці З С У. Загальний фон, що у них там? Хитрий план. Вони щось таке, іде їм якась інформація, да, ось ми зробимо, який, знаєте, обманний хід для ворога там буде зроблено. І ще що, отримують новини по підкріпленню. Шістка пентаклів – це допомогу, сиплють в руки допомогу. І що ще? Вони закріпилися десь, дивіться. Є четвірка е, жезлів, це карта певних кордонів, кордони якісь. От. Хай вони невеличкі, а є добре закріплення в якомусь місці, таке, знаєте, основательне, звідти нельзя вигнати. Тобто, що я вам скажу, успіхи у наших на лівому березі є. Хай вони не такі величезні, як би хотілося, от показують, що їм важко, але пруться. Точно так же, як на окупантів показали десятку жезлів, тобто нам важко, неможливо, як важко, але ми стоїмо, піти не можемо. Та сама історія у наших. Ну, звісно, вони ж не на береги до тещі поїхали, розумієте? Звісно, важко. Є проблеми свого роду, але вони сунуть вперед. Е, іде підкріплення. До наших туди на лівий берег іде підкріплення. І що ми? А ми отримуємо дуже добрі новини. Дивіться. Коли випадає королева жезлів, це активна дія, а королева кубків поруч з королем, король і королева кубків – це вісті біля води, там же ж багато води, там і Чорне море в нас є, там населені пункти є, де саме окупанти сидять біля води у нас, і знову ж таки, і маленькі там річечки є. Тобто ми отримуємо добрі новини. Так що я вам так скажу, у наших справи там Нормально. А ну-ка, давайте запитаємо, на сьогоднішній день, звідки більше йде зброя? Запорізька область? Чи це Крим? З Криму, з Криму, з Криму, з Криму. Все йде з Криму. Від... Ну, звідти і звідти, але на Крим падає дев'ятка пентаклів з Криму. Міст треба негайно гепати з Криму. Уже скільки разів було таке, що я навіть вночі прокидалася і думаю, його вже бахнули, його вже бахнули. Ну, а бачите, все міняється, тому що, знаєте, його не рушить не тому, що немає зброї, а тому, що є певна домовленість. Чи є домовленість не рушити поки що Кримський міст? Зірка відтягнуть цю подію на якийсь певний час. По зірці зірка – це далеко, зірка – це мрія. Зрозуміло, ви це хочете, ви то бажаєте, але відтягніть на певний час. Буде вказівка високопосадовця. Звісно, це буде виконано по якійсь домовленості. Не так, як от наші десь сидять там в кущах, а давайте мост гепнемо. Не так. Чекають вказівку високопосадовця якогось, дуже такого розумного дядька, який дає певний рис. Ви розумієте, це повинно зробитися в певний час, певною зброєю для чогось. Але те, що він буде зруйнований, ну це однозначно. І, можливо, навіть не так уже й далеко, як та зірка каже. По зірці, ви знаєте, це от нам би хотілося от сю секунду, от зараз, буквально зараз, ще вчора. Зірка відтягує, можливо, це на місяць, на два, може це буде до кінця весни. Хоча, скоріше, тут такі теплі карти, вибачте, випали. Тут не про холод, тут якраз оце мова про воду в теплий час. І те, що воно буде зруйновано, це однозначно. В теплий час. Будемо мати надію, що це весна. Що буде відбуватися на хімічному заводі, який знаходиться в Армянську? Ну, мені показано розбите серце, тут якась робота. Тобто, дивіться, я так думаю, на всяк випадок той завод має бути замінованим, тому що тут є розбите серце, це вже втручання, це якийсь негатив іде. І певна робота проводиться. Карта вісім пентаклів, якась робота, якась активація, але я тут не бачу вибуху. Тобто, дивіться, таке варіант такий, от що ми щось зробимо тут недобре, він якби існує в просторі, але якби не в дії. А ну, чи буде забруднення, так і запитаємо, чи буде забруднення. Воно буде, але воно не від вибуху, воно чи від некоректної роботи, чи ну, якийсь вихід, вихлоп якийсь буде. Ну, ну це не так, щоб, знаєте, все забруднило і всі померли. А, або це, можливо, допустимо, якщо якийсь викид, ну воно ж в повітря, воно раз-раз і його нема. Так, я не бачу, знаєте, щоб відбувалося якесь фіксоване, стабільне, довготривале зараження повітря чи води. Воно якби, тут є карти неприємні, є, але це не показано мені як вибух. І воно раз якось швидко і, і йде, і уходить. Якась робота проводиться, але це не вибух, це якась неприємна історія. Ну, я кажу, це якась не, некоректна робота. Давайте так, подивимося, що в них в планах і що реально буде, тому що це різні речі. Ну, плани, звісно, да, як вони, вони досі знаходяться в Україні, то плани, Плани, от дивіться. Плани наполеоновські, по десятки пентаклів, це не тільки Харківські, Харківська область, Куп'янськ, все, що тільки можливо, ми хочемо забрати все. Ми питаємо плани, десятка пентаклів, багато земель, багато земель, так? Але далі йде паж кубків, роз'яснюю, паж кубків – це небагато, це такі собі, ну, новини, це такий вкид, це, ну, якби в планах. Ми плануємо, <laughs> але ми бачимо четвірку мечів. Четвірка мечів, це вас навчає Таро, це карта називається «Зупинка активної діяльності». Тобто це дійсно поки на сьогоднішній день у них в мізках захопити як можна більше території України. Тепер, щодо Харківської області, Куп'янський напрямок, що там відбувається зі сторони орків? Що там відбувається? Вони дійсно стягують туди ресурси. Дійсно. Підтягують. Королева Пентаклів, але тут же ж таки, бачите, вони їх підтягують. У мене таке відчуття, що вони їх туди-сюди тягають. От підтягнуть, потім знову десь підтягнуть, як, знаєте, як туди-сюди їх тягають ті ресурси. Ресурси так, дійсно підтягнуті. Це буде наступ. Вони, вони хочуть змінити долю. Це, це щас, щас, щас я запитаю, навіщо. Хочуть змінити долю, але є карта повішений і заборона діяти. Не буде наступу, ви розумієте? Тоді так запитаємо насправді, чому тоді це роблять росіяни? Навіщо вони стягують техніку, ну і, і погрожують наступом? Навіщо це робиться? Ну, знову ж таки, дивіться. Король Пентаклів і короле, і, і імператриця, і знову ж таки, це карта розчарування, проблем. Це дивіться. Ну, йде війна, так? Мені тут зараз не показано ІПСО, ну, не завжди ж карти от прям випадають, як нам хочеться чути ІПСО, ІПСО. Ні. Це такий е, момент, коли треба тримати стрій, тримати, тримати в напрузі. Тобто, певна, коли е, показують, да, ми тут, ми ніде не діваємося. Ви ж розумієте, якщо вони туди підтягують щось, то, звісно ж, тоді і наші е, Збройні сили повинні теж туди щось підтягнути, розумієте? А я вам казала, туди-сюди, це якесь як переміщення, як е, показати, що ми є, показати ресурс, об'єм, що ми є з усіх сторон. Король Пентаклів – це великі ресурси, ми показуємо, що вони в нас є. Але наприкінці цього розкладу випала п'ятірка кубків. Подивіться, це карта депресії, це карта розпачу, нехватки. Тобто вони показують нам цю картинку, але вона, ця картинка, як три де-картинка, вона просто є, ми її бачимо, люди кажуть, так, дійсно там скупчення, але воно не включається в дію. От скажіть мені, ми вже скільки раз чуємо, що підтягнути сили, буде наступ і на Чернігівщину, і на Сумщину, і на Харківщину. Якби вони були ресурсні це робити, то вони б вже робили це. Що їм лишається робити? Їм треба якусь суєту зробити на інших кордонах, щоб ми відволіклися від якоїсь певної точки і перетягли туди свої ресурси, щоб у нас було менше успіху. Оце на сьогоднішній день така їхня задача. Але наступати, наступати фізично Одне діло це є, коли ми думаємо, да, плануємо, думаєте, а є дія. Так от дії нема по жодному напрямку. Всередині країни, як ті напрямки, там от Авдіївка, де в нас там, ну, звісно, там можуть бути якісь переваги, там, звісно, йдуть бої. Але рушити через кордон навалою, танками, піхотами, ракетами, такого на сьогоднішній день по жодним кордонам не буде. Куп'янськ. Чи буде окуповано Куп'янськ? Ну, ви розумієте як? Він може бути, от дивіться, є тут карта втрати, але одночасно є карта і радості. Тобто він може бути м- у окупантів як тимчасовий успіх. Ну, це війна, ви розумієте, ну так не буває, що чи у окупантів одні успіхи, чи у нас ми обороняємося одні успіхи. Звісно, ми можемо втратити якусь, ну, якісь кілометри, але це, як вам сказати, це не для того, от знаєте, як окупували і сіли. Вони можуть його окупувати, але на слідуючий день вони можуть звідти і вийти. Тут оце от така йде історія. Ну так, щоб, зараз я докажу свою думку, тому що тут є таке, от є п'ятірка мечів, це війна і, каже, пересування, туди-сюди будуть рухатися. Окупована може бути якась невеличка частина по пажу пентаклів, ну, ну якась частина міста чи якась околиця, отаке. Але знову ж таки, це пересування буде. Воно не, воно не стабільна окупація, така, щоб зайшли, щоб вони там розположилися, сіли і здрасте, ми тут. Ні, не так. Україна в глухій обороні. Це дійсно так? Туз мечів випав. Туз мечів – це зброя, це вирішення проблеми, це розставляння всі крапки над «і». І, ну, ну, я не можу сказати, можливо, десь і є оборона, але все ж таки і випав, і знову ж таки, і туз кубків, і рицарь кубків. Все ж таки є і десь добрі новини. Можливо, ми про них просто не чуємо. Можливо, їх просто навмисно нам не кажуть. Я не можу сказати, що це от тупо глуха оборона. Є все ж таки, що є? Е, є, знаєте, що зараз є у нас? Е, якась економія. Якась іде економія. Щось нам не вистачає. Економія. Економія. Угу. Ми чекаємо, от бачите, ми не в обороні, ми трохи обмежені в діях. От е, десь є просування, я ж вам кажу про лівий берег, там є успіхи. Десь є просування, а десь ми тупцюємо на місці. Це все тому, що ми чекаємо від іноземців, ось іноземці, я вже переключаюся на іншу тему, іноземці скоріше, бігом, ось рицарь жезлів, ми чекаємо добрих новин, і король пентаклів – це ресурс, об'єм від іноземців. Ми в очікуванні. І це карта зірка, що дуже затягують. Так, чи отримаємо ми, врешті-решт, ту зброю, яка нам надасть можливість не тільки оборонятися, але й йти в наступ. Чи буде отримана зброя? Королева Пентаклів, перша карта, так, і ще. А мені кажуть, а вона вже йде, вона вже у вас вже, вже йде.
Да. Знаєте, а щось, щось уже відбулося. Щось відбулося, тому що тут, дивіться, каже, ну то ви питаєте, каже, так воно ж є. А це карта закритої інформації ілюзії, тобто ви, ви не все знаєте. Ви не все знаєте. Багато, каже, будете розмовляти, можете нашкодити. Тобто якась зброя вже є. А ну-ка, чи дозволяють тою зброєю користуватися? Чогось чекають. Карма. Да. Чекають, щоб якийсь відбувся. Це, знаєте, треба нанести якийсь дуже масований удар. Ви подивіться, сила, башта, як його, господі, туз мечів. Це все треба якось одномоментно, якийсь масований удар, який приведе до кардинальної зміни ситуації на фронтах. Ну, що я вам скажу, звісно, є домовленості якісь між ними. Ну, це добрі домовленості для України. Просто, просто ж ви ж розумієте, Україна погрязла в таких неприємних ситуаціях, ну, що, ну, навіть присоромно про це казати. Тому, звісно, вони ставлять певні умови, але я так думаю, що все-таки ми досягнемо цього моменту, коли нам все ж таки дадуть величезну зброю якусь, і ми хоч на одному якомусь напрямку досягнемо. А тоді фронт сам по собі посипеться вже, як доміно. Яким чином буде звільнятися Запоріжжя? Коли б це не відбулося, час не загадуємо, але як буде звільнятися Запоріжжя? Дев'ятка мечів. Бої там, звісно, будуть. Це карта кошмару, вона так і називається. Дев'ятка мечів, четвірка мечів, відлюдник, смерть, сила. Дивіться, я не можу сказати, що ось, звісно, бої там будуть. Ну і ми зараз там, то прилітає щось, насипається, да, щось відбувається. Якась ситуація, прильоти. Ну, коли є мечі, це щось летить. Так? Щось летить. Відлюдник – це коли люди опиняться там без світла на якийсь період, бо йдуть величезні трансформації. А ось вам карта сили, яка йде. Тобто почнуться бої. Ну, звісно, вони ж, ну, не так же ж, от прям, якщо лівий берег, ну, вони вже пішли з лівого берега, то і з Запоріжжя. Вони підуть, але вони спершу якось будуть огризатися. І на якихось участках, на якихось локально бої будуть. Але врешті-решт вони великою силою будуть виходити. Оця карта називається з, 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 зря потрачені сили, і ми виходимо. Ми йдемо від того, з чого ми не можемо справитися. Тому що карта смерті – це велика трансформація. Тобто відбулося щось глобальне. Вони розуміють, чують новини, що лівий берег посипався, то що нам тут робити? Ну, якось так. Чи зроблено вибір, напрямок наступу? Так, колісниця. Уже туди направлено, уже вибрано, уже вирішено, уже керовано, по колісниці вже є і напрямок, і рішення. І дивимося, що буде. Допомагають, кидають туди, кидають ресурси, добрі новини по пажу і карта справедливості. Тобто, врешті-решт, по тому напрямку, який обрали наші зараз генерали, буде встановлена справедливість.
На цьому в мене все. Дякую вам. Тримаємося разом, все буде Україна. До побачення.